Опалювальний сезон цього року обіцяє бути найважчим за всі часи історії області. Місцева влада Мирнограда розуміє, що без допомоги та підтримки деякі мешканці просто не переживуть зиму. Тому було прийнято рішення розширити перелік осіб, яким надається допомога.
В Мирноградской громаде давно принята программа, она финансируется за средства местного бюджета, согласно которой социально незащищенным слоям населения, таким как подопечные центра, малообеспеченные жители нашего города, предоставляется материальная помощь в виде обеспечения дровами, 2 куба дров.
У зв'язку із проблемою опалення кількість заявок на тверде паливо зростає, але місцева влада уже готова до масштабної роботи.
Ожидаемо около 500 таких адресов, которые мы должны обеспечить. Заявки принимает сейчас Управление соцзащиты населения. И кроме той традиционного перечня людей социально незащищенных, которые ежегодно у нас получали этот объем, мы приняли решение сейчас обеспечивать всех жителей суммарный доход, который менее 5000 гривен.
Заявки на видачу дров мешканці можуть написати в УСЗН, яке у свою чергу передає їх на комунальне підприємство.
Заявление на выдачу дров можно написать в здании УСЗН на микрорайоне Молодежный, потому что много жителей обращается и лично на телефон, и к нам на предприятие. Мы этого не производим. Жители пишут заявление в УСЗН, потом комиссионно их рассматривают, передают нам списки, и согласно этих списков мы развозим, люди расписываются в заявлении о том, что они получили, и мы это передаем назад в УСЗН.
Місцева мешканка Ніна – одна з тих мешканців, хто уже отримав дрова. Каже, що заявку опрацьовували приблизно місяць.
В микросовете спросила я, у Совбезе, вот, и сказали, что можно, так как я 200 пенсии и одинокая.
Перелік осіб, які мають право отримати натуральну допомогу у вигляді дров.
Натуральна допомога у вигляді дров надається громадянам пільгової категорії, особам з інвалідністю внаслідок війни, учасникам бойових дій, особам, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС, дитячим будинкам сімейного типу, прийомним сім'ям.
Заяви громадян приймає територіальний центр соціального обслуговування.
До заяви громадяни подають копію та оригінал паспорта, ідентифікаційного номеру, пільгове посвідчення, довідку про склад сім'ї, де зазначено, що є пічне опалення. Кожна заява громадян розглядається індивідуально, в залежності від доходу усіх зареєстрованих членів сім'ї, забезпечення вугіллям, матеріальне становище.
У першу чергу розглядаються заяви одиноких непрацездатних громадян похилого віку та осіб з інвалідністю, які мають мінімальний дохід.
З початку року 54 громадян пільгової категорії забезпечені дровами. Надалі заяви громадян будуть розглядатися на комісії з надання натуральної допомоги, які дійсно опинились в складних життєвих обставинах.
Олександр Брикалов підкреслює, що влада і надалі буде робити все для того, аби допомогти незахищеним категоріям пережити цей складний опалювальний сезон.